Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
У своїй родині найліпше дитині знайомство зі звуком Л.
У дружній родині щаслива дитина, бо є в неї мама і тато. Любов'ю осяяна кожна хвилина і радістю повниться хата.
Давайте, діти, завітаємо на гостину до цієї родини і познайомимося. А ви мені допомагайте, слово в риму підбирайте. В цій родині є ось така добра, весела й розумна дочка і дзвінкий, як той дзвіночок. В цій родині є синочок, розумнички, то ніжніше за всіх в світі, та кого так люблять діти. Що ж це за важлива дама? У сім'ї звуть мама. Він родину захистить. Якщо треба, то навчить. Справ завжди в нього багато. Ось такий у діток тато. Все правильно. Як можна назвати цих всіх людей? Так, сім'я. Сім'я, діти, це найближчі люди, які проживають разом. Отож давайте зробимо фото на пам'ять. А ось родина, дітки, це значно більше за сім'ю. Це також рідні люди, але вони живуть окремо. Давайте і їх назвемо. Всім готує, випікає і постійно пригощає. Як побачу, усміхнуся. Ну, звичайно, це бабуся. Добре, всі його тут поважають. Він з онуками гуляє. Він і грає, і навчає, і батькам допомагає. Так, це дідусь. Отож зробимо фото цієї родини. Ой, здається, на цьому родинному фото когось не вистачає. Кого немає? Немає матусі. Напевно, кудись відлучилася. Зробимо ще одне фото. А зараз кого немає? Так, немає бабусі. Будьте уважні і кажіть, кого немає на фото. А зараз немає дідуся. А зараз так, немає татка. А тут хто зник? Так, немає сина.
А ще кого немає? Так, немає доньки. А зараз кого немає? Здається, всі нарешті зібралися. Ось воно, родинне фото. Давайте ще раз згадаємо, що таке сім'я, а що родина. Так, діти, сім'я – це найближчі люди, що проживають разом. А родина – це наші рідні люди, які живуть окремо. Кожний в родині полюбляє чимось займатися, щось робити. І про таку улюблену справу можна дізнатися, зробивши пальчикову вправу. Хто що робить? Ріже мама на борщик червоненький помідорчик. Чик, чик, чик-чик-чик. Молотком умілий тато забиває цвях завзято. Тук-тук, тук-тук-тук. Наче ту легку пушинку перебив дідусь перинку. Пух-пух, пух-пух-пух. Ну, а донечка й синочок узяли малі дзвіночки. Дзень, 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 дзень. Ви молодці, діти, у вас все вийшло. А зараз давайте все ж таки дізнаємося, хто що любить робити. Про таку улюблену справу можна дізнатися, подивившись на картинку. Що любить робити донька? Донька полюбляє малювати. Молодці. А що полюбляє робити син? Так, син полюбляє читати книжки. А тато що полюбляє робити? Так, тато полюбляє грати в футбол. А що полюбляє робити матуся? Так, матуся полюбляє дбати про квіти. А що полюбляє робити дідусь? Так, дідусь полюбляє дивитися телевізор. А що полюбляє робити бабуся? Так, бабуся полюбляє в'язати. Так, діти, ви молодці, все правильно назвали. А зараз давайте спробуємо розподілити різні речі між членами родини. Книги. Син полюбляє читати книги. Отже, книги чиї? Синові. Квіти. Квіти полюбляє мама. Отже, квіти мамині. А нитки бабуся в'язала. Отже, нитки бабусині. Пульт від телевізора. А телевізор полюбляв дивитись дідусь. Отже, пульт дідусів. Все вірно, молодці.
З добрих слів починаються добрі стосунки, тому ми зараз, діти, будемо змінювати звичайні слова на лагідні. Брат. Так, як скажемо лагідно? Братик, братусь, братусик. А сестра, як лагідно? Сестричка, сеструня. А якщо дід, як скажемо лагідно? Дідусь, дідуню, дідусенько. А якщо баба? А лагідно? Бабуся, бабуня, бабусенька. А тато? Так, татко, татусь, таточко, татуньо, мама. Як скажемо лагідно? Матуся, мамуся, матінка, мамуся. Все вірно, ви мої розумнички.
У дружній родині щаслива дитина, бо братики є і сестрички. Похмурого дня і у сонячну днину в них усмішки сяють на личках. У дружній родині щаслива дитина, бабусі, дідусі рідненькі. Внучата обіймають, дітей научають любити країноньку неньку.
Діти, а ви знаєте, що зовсім скоро прийде свято мам. Послухайте віршик. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла. Вітаємо усіх мам зі святом. Діти, а яка ваша мама? Лагідна, гарна, добра, весела. Не забувайте її називати так повсякчас. Сьогодні, діти, я познайомлю вас з новим звуком, звуком Л. Слово ліс. Який звук стоїть на початку слова? Так, звук Л. Він який? М'який приголосний. І позначаємо його двома рисочками. А який наступний звук в цьому слові? Ліс. Так, звук І. Він голосний і позначаємо його кружечком. А який наступний звук в цьому слові? Ліс. Так, звук С. Він твердий приголосний і позначаємо його однією рисочкою. Добре. А у слові лис який перший звук? Так, звук Л. Він твердий приголосний і позначаємо його однією рисочкою. Молодці. А який наступний? Лис. Який звук я проспівала? Так, звук И. Він голосний, позначаємо його кружечком. А який останній звук в цьому слові? Лис.
Так, звук С. Він твердий приголосний, позначаємо однією рисочкою. Діти, ви розумнички, придумайте слова зі звуком Л і зробіть звуковий аналіз цих слів.
У дружній родині мир, злагода нині, щасливі дорослі і діти.
Діти, ви сьогодні молодці. До побачення, до нової зустрічі!